Ярослава Магучих – краща спортсменка України дві тисячі двадцять другого року серед жінок. Протягом нього вона стала чемпіонкою світу у закритих приміщеннях, срібною призеркою чемпіонату світу на відкритому повітрі, чемпіонкою Європи та переможницею Діамантової ліги. Магучих – кандидатка на участь у літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Єлизавета Литвиненко виграла бронзову нагороду чемпіонату світу з дзюдо серед жінок, чемпіонка Європи серед кадетів та юніорів. Микита Засенок, вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, став чемпіоном світу з боксу серед молоді до двадцяти одного року. Планує виступити на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Анна Рижикова, бронзова призерка чемпіонату Європи з легкої атлетики з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами, була восьмою на чемпіонаті світу у цій же дисципліні. Кандидатка на участь у літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Анастасія Чорноколенко, бронзова призерка чемпіонату світу і Європи з боксу серед жінок. Михайло Кохан посів п'яте місце на чемпіонаті Європи з легкої атлетики з метання молоту, був сьомим на чемпіонаті світу, кандидат на участь на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Олександр Желтяков, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання «Метеор», триразовий срібний призер чемпіонату Європи з плавання серед юніорів, рекордсмен України, володар трьох золотих нагород і однієї бронзової всесвітньої гімназіади. Софія Науменко, чемпіонка в класі Ілка шість серед дорослих Кубка Європи дві тисячі двадцять другого року з вітрильного спорту. Марія Думіна, вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, чемпіонка Європи серед клубів з тхеквондо В Т Ф, п'яте місце на чемпіонаті Європи серед молоді. Данило Боснюк, чемпіон України з бадмінтону, фіналіст чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року, готується до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. Віра Попруга, чемпіонка Європи шашок сто, блискавична гра серед молоді, багаторазова призерка чемпіонатів світу і Європи серед дівчат та молоді. Данило Фільченко, чемпіон і срібний призер Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять два з воднолижного спорту. Дамір Філаретов, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу, абсолютний чемпіон Європи з воднолижного спорту серед юнаків віком до сімнадцяти років у багатоборстві, фігурному катанні, слаломі та стрибках з трампліну. Футбольна команда спортивного клубу «Дніпро-один» вийшла до плей-офф європейського турніру Ліги конференцій, зимовий чемпіон української прем'єр-ліги, одноосібний лідер турнірної таблиці. Головний тренер команди Олександр Кучер, кращий тренер дві тисячі двадцять другого року, форвард дніпровців і національної збірної Артем Довбик, кращий футболіст України дві тисячі двадцять другого року. Дніпровська «Аланта» – перший володар Кубка професійної волейбольної ліги України серед жіночих команд.
Богдан Нікішин, головний тренер збірної України з фехтування на шпагах. Під його орудою Влада Харькова стала чемпіонкою Європи у особистому заліку. Національна команда жінок – бронзовий призер чемпіонату Європи у командному заліку, срібний призер етапу Кубка світу. Управління спорту Дніпровської міської ради організувало та провело гарну низку благодійних турнірів з різних видів спорту «Разом до перемоги» на підтримку Збройних сил України у рамках великого проекту «Спортнаступ», що його започаткував Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради.